Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За планами правої руки Ковальчука, Ту сто шістдесят повинні відбомбити ЗАЕС. Після вибуху ООН змусить дві сторони припинити усі бойові дії. За той час Росія ще більше закріпиться, наробить ракет, мобілізується. В той час розносячи інфраструктуру України, пише телеграм-канал «Опор». Плани Росії читаються, втім, чи розуміють це в ООН. За даними Андрія Юсова, росіяни провели роботи з мінування об'єктів на території ЗАЕС і заводу «Кримський титан» та продовжують політику шантажу. Російські загарбники продовжують перебувати на території Запорізької атомної електростанції. Це означає, що ризик теракту також залишається. Це означає, що ризик теракту також залишається. Про це сказав в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. І, на жаль, ці важливі об'єкти «Кримський титан» і Запорізька станція перебувають під окупацією. Проведено роботи з мінування об'єктів на території ЗАЕС і заводу «Титан». Ситуація поки що не змінилася, розмінування там не відбулося. Триває політика шантажу. Говорити про те, що теракт вирішений сценарій, ми сьогодні не будемо, сказав він. Юсов також зазначив, що загроза існує, поки на цьому й інших важливих об'єктах перебувають російські окупанти. Годину тому було накрито російських інженерів та мінерів, які прибули в Донецьк для подальшого транспортування до Запорізької АЕС. Ціла група на зв'язок більше вже не вийде. Ситуація з кожним днем загострюється. Пекін запропонував Путіну демілітаризувати станцію та передати під контроль китайців та американців. Той відмовив в грубій формі. Сі в ярості, адже відмова була просто на зустрічі, яка відбувається зараз. Сам же Київ понад півроку вже говорить про можливу диверсію на Запорізькій АЕС, та Захід не звертав особливої уваги на попередження українців. Зараз ситуація досягає свого апогею. Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну, щоб зміцнити свої хиткі позиції, пише «Таймс» у редакційній статті. Генеральний директор Рафаель Гроссі заявив про те, що Запорізька атомна електростанція переводить другий реактор на гарячий зупин для забезпечення теплої води та централізованого теплопостачання. Як повідомляється, з квітня ЗАЕС тримає п'ять реакторів у режимі холодного зупину, а зараз лише енергоблок номер чотири перебуває у гарячому зупині для вироблення пари для переробки рідких радіоактивних відходів та нагрівання води для Енергодару. Зазначається, що на поточному режимі після проведення робіт із гарантування безпеки та випробувань на цьому енергоблоці розпочалося переведення п'ятого енергоблоку на гарячий зупин. Разом із тим, експертам МАГАТЕ повідомили, що рішення про те, як довго енергоблок номер п'ять перебуватиме в режимі гарячого зупину, буде ухвалено після стабілізації тепломереж Енергодару, після чого опалювального сезону, який стартує найближчими днями. Їх також поінформували, що переведення додаткових енергоблоків на гарячий зупин не планується. МАГАТЕ настійно рекомендувало ЗАЕС знайти альтернативне зовнішнє джерело вироблення пари, щоб покрити її потреби та дозволити підтримувати всі реактори в стані холодного зупину. Частково тому, що руйнація Каховської греблі чотири місяці тому обмежила запаси охолоджувальної води на об'єкті, сказано в заяві. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.